Добрий ранок всім маляткам, нашим хлопчикам і дівчаткам. Ви швиденько прокидайтесь, на заняття всі збирайтесь. А заняття в нас незвичне, називається музичне. Вже й наша нотка завітала та всіх зі святом привітала. Дзвони дзвонять, дзень-зелень, сповіщають цілий день, що скоро прийде велике свято для дорослих і маляток. Що ж за таке велике свято? Відгадайте но, малята. Правильно, це Великоднє свято. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть, святкування йде віками. Це такі чудові дні, в гості йти під рушниками, страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Чому так радісно мені? Чому так хочеться співати? І тато, і мама не сумні, і так все прибрано у хаті. І раптом серце підказало: сьогодні ж світ шанує весь той день, коли ми гучно кажем: Христос воскрес, воістину воскрес. Тож вставайте, гей, малята, будем разом танцювати.
Ой, писанка красуня, яка ж ти чарівна, на тобі квіти й сонце і зіронька ясна. Ой, писанка красуня, ти радість нам несеш, зі святом Великодня усіх нас привітаєш. Червоні та зелені і жовті кольори, на тобі візерунки та квіти весняні. Ой, писанка красуня, ти радість нам несеш, зі святом Великодня усіх нас привітаєш.
Ми тебе покладемо у кошичок святковий і в церкву понесемо, де дзвони б'ють чудово. Ой, писанка, красуня, ти радість нам несеш, зі святом Великоднем усіх нас привітаєш.
В хаті на осонні сяду на ослоні. Сяду я з краєчку, розпишу яєчко. Нумо, пензлю потанцюй, гарну писанку малюй. Буде небо і земля, і ставочок, і поля, сильний і міцний дубок, а на ньому яструбок. Буде в мене писанка про Вкраїну пісенька.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати.
А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати.
Тож вітаю я маляток з великоднім гарним святом. Нехай буде мир на всій землі, нехай буде хліб у всіх на столі, нехай будуть щасливі всі малята, наші мами, наші тата. Христос воскрес! Воістину воскрес!